Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці історії. Сьогодні ми з вами говоритимемо про господарювання та повсякденне життя в Давній Греції. Ми розглянемо період п'ятого-четвертого століть до нашої ери, і ми вже знаємо про побут та господарство спартанців. Але вони дуже відрізнялись від життя типового еліна в типовому давньому полісі. Давайте переконаємось. Ми з вами дослідимо такі питання, як господарство, житло, харчування, мода та розваги. Отже, господарство. Греки вправно вирощували виноград, маслини, плодові дерева та овочі. Найбільш популярними продуктами були оливкова олія та вино. Вони були відомі в усьому Середземномор'ї. Зернові культури також вирощували, але недостатньо, тому хліб привозили з колоній. Еліни займалися скотарством. Здебільшого розводили овець, кіз та велику худобу. А от ремесло розвивалося прекрасно. В багатьох країнах товари греків були зразком якості. Усі прагнули придбати грецькі амфори, святковий посуд, статуетки, кахлі та навіть труби. У яких помешканнях жили греки? Ми пам'ятаємо, що лісів було не дуже багато, тож житло еліни будували переважно з каменю або цегли. Це були одно- або двоповерхові будинки. Зверніть увагу на екран. Тут ви можете бачити типовий двоповерховий будинок елінів. Дах вкривали черепицею. Звісно, що будинки бідних та багатих людей відрізнялись. Заможнє населення їх всіляко прикрашало, найчастіше мозаїкою. Будинки виходили на вулицю глухим муром, а двері та вікна були звернуті внутрішнє подвір'я. У такий спосіб зберігалась приватність життя. Всередині помешкання були облаштовані доволі скромно. Меблі – це здебільшого дерев'яні ліжка, стільці і столи, та посуд, який виготовляли з глини. Його прикрашали різними орнаментами. Приклад ви можете бачити на екрані. Будинок умовно поділявся на дві половини – чоловічу і жіночу.
Далі, що їли еліни? Ми багато знаємо про кухню і культуру їжі в стародавній Греції завдяки творам літератури. Але одразу варто зазначити, що їжа відрізнялась в різні періоди історії Греції і, звісно, що залежала від багатства та статусу людини. Більшість населення снідала хлібом з вином. На обід був сир, оливки, іноді фрукти, а на вечерю їли ячмінну кашу або хліб з овочами. Також греки любили проводити великі трапези та бенкети. Їли при цьому напівлежачи на спеціальних ложах. На зображенні ви можете бачити, що вони спирались на лівий лікоть і не дарма, так можна було з'їсти більше. А що ж такого смачного їли греки на бенкетах? Починалось все з основних страв – з риби та м'яса. До цього подавався гарнір, капуста, цибуля, сочевиця та хліб. На десерт подавали різні солодощі та фрукти. Все це запивалось розбавленим вином. А навіщо ж греки розбавляли вино? Все просто. Таким чином вони знезаражували воду. Додаєте до води вино або винний оцет і готово. Також на бенкети інколи запрошували музикантів та різних акробатів, які веселили гостей за обідом. А після розваг необхідно було поговорити про політику, мистецтво та новини. Але такі розкішні бенкети влаштовували тільки заможні сім'ї. Переважна ж більшість населення поліса в цей час страждала від недоїдання. А тут пригадаємо спартанців і їхній обід. Різниця, очевидно, є. Ми пам'ятаємо, що для спартанців їжа була лише необхідністю, а не способом проводити час, для того, щоб підтримати тіло у формі та тонусі. Тому вони вживали просту, але поживну їжу. Що ж одягали еліни? Поговоримо про моду в полісах. Ми пам'ятаємо, що в Греції доволі спекотно, тож одяг був відповідним. Греки носили хітони. Зображення ви можете бачити на екрані. По суті, це два зшитих прямокутника, і він схожий на довгу сорочку. Його могли прикрашати та підперезувати поясом. Взимку еліни утеплювались, одягаючи плащ. Інколи одягали гіматій, зображення можете бачити на екрані. Це така накидка, вона могла бути легкою або ж теплою. І заразом зверніть увагу на взуття. Греки або ходили босоніж, або ж носили шкіряні сандалі з ремінцями. На відміну від спартанок, які не користувались косметикою, афінянки усіляко себе прикрашали. Щоб обличчя було блідим, його покривали шаром перетертої крейди, потім наносили рум'яна та підфарбовували брови й очі. Зачіски були важливим елементом образу для чоловіків та жінок. Вони робили локони різних форм, а жінки також прикрашали пасма стрічками.
Приклади ви можете бачити на екрані. Як розважались греки? Працювали греки не більше шести годин на день, цього було достатньо. Решту часу проводили за навчанням, іграми та розмовами. Греки полюбляли свята, як державні, так і релігійні. Релігійні свята присвячувались Богові, який був покровителем поліса. В цей день проводили масштабні спортивні змагання, виступали поети, акробати та музиканти. На сценах театрів ставили вистави. Деякі свята були властиві окремому полісу, а деякі ставали загальногрецькими. І тут просто неможливо не згадати про Олімпійські ігри. Це було найбільше і найурочистіше свято. Проводили його на честь Зевса. Це свято було настільки важливе для греків, що на час його проведення припинялись війни. І раз в чотири роки вся Греція затамовувала подих і спостерігала за учасниками. Олімпійські змагання були символом єдності полісів, але допускались до участі тільки громадяни. Не громадяни могли бути лише глядачами. Державні свята найчастіше присвячували важливим перемогам Греції, як от, наприклад, свято в честь Марафонської битви, про яку ми вже з вами знаємо. Таким от було життя греків у типовому полісі. Дуже влучно сказав Аристотель: людина створена для щастя, а поліс для того, щоб вона могла жити щасливою. Подумайте, про кого говорить Аристотель? Чи все населення полісу було щасливим? І на цьому я з вами прощаюсь. Гарного дня!